Записати трицифрове число, потім одноцифрове і перемножити. Трицифрове у вас яке?
Каріна, учениця 4 класу Хорошівського ліцею, каже, що через повітряні тривоги уроки часто відміняють. Тому, розповіла дівчинка, в неї проблеми з вивченням математики.
У мене трошки погано з математикою, а з українською в мене вже все робиться. Мені тут подобається те, що ми робимо тут завдання і ми можемо тут описати.
У мене є сестрички, то я дивлюся за ними. І не можу прийти, можу на долужнє. І ми тільки тут математику вчимо, і українську, і ігри можемо гуляти, і руханки робимо. Цікаво.
В Хорошівському ліцеї №1 відбулися 15 занять із надолуження знань, втрачених через повномасштабне російське вторгнення, ковід, сімейні обставини. Про це Суспільному розповіла Ольга Стельмащук, заступниця директора з навчально-виховної роботи та вчителька молодших класів. За її словами, знання надолужують з математики та української мови у межах програми «КЕЧ», що у перекладі з англійської означає «надолужувати, наздоганяти». Програма розрахована для учнів других-четвертих класів.
Ця програма – це таке сучасне рішення на цей виклик, адже ми можемо наздогнати те, що десь не вдається через війну, через пандемію, через різні стресові ситуації. Тому учні можуть прийти, надолужити свої знання, щось доопрацювати, запитати, що було незрозуміло. І мені здається, це хороше рішення. Саме ця програма, це цікаво, і таким чином ми зможемо поліпшити результати академічних знань наших учнів і до того ще і емоційних знань.
У навчальних матеріалах зображені і герої анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня», каже Валерія, учениця ліцею.
Мені дуже подобається зошит з математики. Тут в нас є квусь, зошит дуже яскравий і різнобарвний, в нас багато там цікавих завдань. Нам можуть давати навіть якісь подарунки за урок. У нас ще є ось такий щоденник. Ми за урок клеїмо одну налипку і замальовуємо, наскільки нам було розуміло.
За словами Ольги Стельмащук, участь у програмі з надолуження освітніх знань з жовтня 2024 року взяли 48 учнів Хорошівського ліцею №1.
Ми переживали, що після уроків це буде якась втома, що вони відмовляться ходити. Проте в нас було стільки бажаючих, що ми робили відбір спочатку, брали слабших учнів, тоді вже додавали учнів середньої ланки, тому що попит є завжди. У нас, коли були канікули, ми там робили невеличку перерву, то діти просто на перервах бігали і казали, давайте йдемо на надолужку, давайте робити надолужку. І вони просто в захопленні.
Оксана Гурнак, освітня координаторка освітньої фундації Go Global, розповіла, що програма поєднує індивідуальний підхід до учнів та їх потреб, роботу у невеликих групах та співпрацю зі студією Film UA Group, яка створила мультфільм «Мавка. Лісова пісня».
Власне, виникла ідея підтримки дітей, такого інтенсивної програми, да, скороченої програми, щоб вчителі змогли в короткі терміни дати дітям основу, базу для надолуження, власне, освітніх втрат, для того, щоб діти могли рухатися далі і, власне, опановувати наступні класи швидко, гарно і результативно.
За словами Оксани Гурнак, у межах освітньої програми у Житомирській, Київській та Чернігівській областях з грудня 2023 року успішність учнів покращилася на 70%.
У нас є і вхідне тестування, і вихідне тестування для того, щоб отримати, зрозуміти, наскільки ця дієва програма. І можу сказати, що успішність покращилася у дітей на 70%, майже там на 70%. Ми пройшли 3 хвилі впровадження цієї програми, і от за 3 хвилі ми маємо отакі результати.
За словами Оксани Гурнак, станом на 17 квітня 2025 року на території Житомирщини програма занять із надолуження освітніх втрат впроваджується у 127 школах. Участь беруть майже 4 тисячі дітей. З травня 2025 року матеріали програми опублікують на онлайн-платформі «Всеукраїнська школа онлайн», до якої вчителі матимуть вільний доступ. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.
А нині бачимо, у вас на партах ще є деякі такі листочки, і в них є знак.